Присядьте, будь ласка. Дякую, музиканти, співаки. У нас ще буде одна заключна пісня, якщо Господь дозволить. А зараз я хотів би задати таке питання. Що роблять діти, коли збиваються в зграю і дорослі не контролюють їх? Я повторю запитання. Що роблять діти, коли збираються в зграю і жоден з дорослих їх не контролює? Я думаю, що вони сідають в коло і починають читати книжку і обговорювати те, що вони прочитали. Правильно? Можливо, вони беруть віники і починають прибирати подвір'я. І хтось з них каже, давайте зробимо приємну справу нашим батькам. Ми можемо фантазувати далі, але фантастика, як кажуть, в іншому залі або на іншій поличці. Зазвичай діти шукають собі пригод. Так? Знову ж, зараз скажу до покоління мого. У нас не було дуже багато розваг. Але, пам'ятаю, збираємося ми, я, Вовка, Шурік Косой і деякі ще хлопці. Що б зробити? І зазвичай Шурік каже, пішли, наловимо горобців, з'їмо. Ну, це не саме таке погане. Інше зимою, давай розковзаємо цю дорожку і будемо сидіти і сміятися, як люди падають. І розковзали, сидимо, люди йдуть, бух, ха-ха. Ну, бувало таке у вас, ні? Ні, ви ж всі були такі діти, не те, що ми. Було по-різному. По-різному. У нас лужа велика була, і ми сиділи, дивилися, як машини глохнуть. Заїжджає машина, заглохла, виходить той мужик по коліна в воді. Різні моменти були. Або навіть небезпечні. Пошли на стройку. Навіщо? Скільки разів я міг там загинути на тому будівництві? Ну, коли будували раніше будівництво, ми там лазили. Це просто або по криші ходити. Як Бог беріг? Зазвичай, коли діти збиваються в зграю, якась дурна думка починає приходити. Одному з них. Не завжди, але час від часу. І всі кажуть, о, так давай. І пішли. І пішли. Читаю Святе Письмо, історію, яка записана в Других Царств, Царів, другий розділ, 23 вірш. Коли Єлисей йшов дорогою, то повибігали з міста малі хлопчаки і глазували з нього, говорячи йому услід: «Йди, лисий, йди!» Ось приклад дурної поведінки дітей, які збиваються в зграю, і ніхто з дорослих їх не контролює.
Вештаються і думають, що б зробити? Йде якийсь поважний чоловік. Ну так виявилося, що нема волосся на його голові. Тоді це таке ж було. І вони почали з нього кепкувати. Йди, лисий, йди. Звісно, там підтекст більше глибший, бо то місто було ідолопоклонників, і Єлісей був пророк. Але загальна картина така. Уявіть собі, ви йдете, хто поважного віку, проходите, і тут купка людей стоїть. О, крива пошла, крива бабуся, йди геть звідси. Приємно буде? Або о, лисий пень пре, іди звідси, а то дідусь, якому вже років 80. Неприємно. Чому так відбувається, що діти, коли збиваються в зграю і не контролюються дорослими, можуть робити такі дурниці? Відповідь проста. Кожен з нас приходить в цей світ вже грішником. І в нас вже першородний гріх, він закладений в нас, і він прогресує. І коли діти, навіть діти, вони підпадають під вплив, гріховний вплив ворога душ людських. Як ви батьки, хто батьки, знаєте, що дітей треба вчити хорошому, а погане вони самі вивчать. А поганому вони самі навчаться. Десь я чув таку фразу, може сам придумав. Дітей треба вчити наполегливо чомусь доброму, а погане воно само до них прилипне. Знову ж пам'ятаю, мій синок, він був ще дуже маленький, ще навіть не ходив. А ми по життю любимо лузати зернята. Хто ще любить лузати зернята? Підніміть руку. А хто вирощує зернята? О, одна людина, ось до нього підійдіть, він дасть зернята вам, коли буде врожай. І іноді, коли лузаєш зернята, вони падають на підлогу, або навіть лушпіння інколи падає мимо цього смітника. І я пам'ятаю, що мій малий, він на четвереньках ще повзав і любив підбирати і зернята ці в рота пихати, ще зубів навіть не було. І ми йому завжди казали: ну-ну, ну-ну, не можна, не можна. І ось якийсь момент сталося таке, що ми знаходимося в квартирі, це було у батьків, чотирикімнатна квартира, Бердянськ, на жаль, нині окупований. І наша дитина десь зникла. Ми шукаємо, не можемо знайти. І туди вже підглядаємо, і під стіл, і під кровать. Знайшли ми його за диваном. Там була невеличка шпарина, куди він зміг залізти і там їсти лушпіння від зернят.
Ми повитягали з його роту багато. Коли ми його побачили, він злякався, бо робив зло. Він ще не міг говорити. Він ще не міг ходити. Але вже ось те, що погане, і воно треба вчити. Він знає, що не можна, тому сховався. Звісно, це якби епізод з життя дитини. В мене хороший син, але просто як епізод такий. Тому, друзі, для нас дуже важливо розуміти, що поки діти ще малі, вони потребують нашої турботи і нашого контролю, а також можливостей, де вони зможуть реалізувати свої найкращі здібності і мінімізувати прояви їхніх поганих прихильностей. І ось тому в Святому Письмі написано наступне. Повторення закону, 6 розділ, з 4 вірша. «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, Господь єдиний, любитимеш Господа свого Бога всім серцем своїм і всею душею своєю, і всею силою своєю. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть в твоєму серці. Прищеплюй їх кому? Своїм синам або дітям. Передавай їх, сидячи у своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи та вставаючи. Ти прив'яжи їх як знак до своєї руки, вони будуть пов'язкою між очима твоїми. Про що тут говориться? Тут говориться про дуже важливий елемент життя людини. Перше, полюби Господа Бога твого. Понад усе. Понад усе. Про любов зараз говорити не будемо, але маленький деталь. Любов – це коли об'єкт твоєї любові ти ставиш вище за себе. І все, що з ним пов'язано, ти ставиш вище за себе. Любити – це означає смиритися і підняти когось вище за себе. І ось тут полюби Бога всім серцем своїм. Це, до речі, любов у відповідь. Бо Слово Боже каже, Він полюбив нас, коли ще ми не любили Його. І ось ту любов, яку ти маєш до Бога, оте слово, яке ти отримаєш від Нього, що зроби? Ти передай твоїм синам. Ти передай тим, хто поруч з тобою, хто зростає в твоїй присутності, бо це неймовірно важливо.
Для формування їхньої особистості, для того, щоб, зростаючи, дитина змогла мінімізувати небезпеку гріховних вчинків і гріховного мислення в своєму житті і максимально спонукати дитину йти шляхом послуху Богу, що принесе в майбутньому цій дитині величезне, величезне благословіння. І тому ось такий величезний акцент. Ти полюби Бога. І ті слова, які ти отримуєш від того, кого ти любиш, від того, хто тебе перше полюбив. Той, хто не бажає тобі зла, той, хто бажає тобі добра. І ось ці слова ти передай тим, хто ще не можуть до кінця контролювати себе, хто ще не мають базового розуміння добра чи зла, або мають величезну слабку стійкість до гріховних впливів. Ось ти передай цим дітям. Як передай? Двома шляхами. Перше, своїм особистим прикладом, ми бачимо це в тексті, а друге – це твоїми словами. Особистий приклад і слова. Ось ці дві важливі речі, які допомагають нам у вихованні дітей. Якщо дитина бачить, як ти любиш Бога і чує від тебе Слово Боже, або дитина бачить, як ти відносишся до Слова Божого з тремтінням, з повагою, ось це те, що допомагає дитині свій шлях життя коригувати з Божою волею. Ви спитаєте, до чого я це все говорю? Я говорю це тому, що у нас з наступного тижня, з понеділка, знову в церкві буде дитячий літній майданчик. Деякі називають це табір, але ми називаємо дитячий літній денний майданчик. Для чого ми, як церква, це робимо? Відповідь проста. Зараз літо, більшість батьків, вони працюють. Хтось там, хтось в іншому місці. І діти здебільшого, не відвідуючи школу, як завжди, протягом навчального року, вони віддані самі собі. Є шанс, що вони можуть збитися в зграю і почати робити те, що не принесе їм користі, а можливо буде навіть для них небезпечно. Тому ми, як церква, пропонуємо наступне, щоб діти з ваших сімей певний період часу, коли ви їх не контролюєте, могли провести в Домі Божому під контролем людей, які люблять Бога і можуть передати їм Слово Боже. І таким самим чином убезпечити їх від небезпеки, а також передати щось таке, що поможе дитинці сформуватися і рухатися шляхом слідування за Богом.